Так, пилка пиляє. Значить, нові полотна. Родом з Великобританії. У мене є два типи. Пиляє просто суперово, я не знаю. Вона їх не пиляє, вона креше. Цей 60-й круг пилка відрізає менше ніж за хвилину просто. Працює фантастично і дуже цікаво, що на виході, от коли вже доходить до низу деталі, в нас тоненький шар залишається металу отут внизу, немає ривка, тобто вона плавно дуже її відрізає. Зараз воно якраз дойде, я вам покажу. Дивіться, значить, вже ось така гора деталей напиляна, і це буквально, буквально ось-ось. І зараз завершаємо наступний кругляк великий і будемо класти наступні 3 метри 60-го круга. Зацініть, як виглядає фініш. Хоп, легенько, тихенько, ніяких ривків, все чітко. Перпендикулярність тут клас. Ну там кілька десяток може є похибки, ну сторцьовувати мінімум. Отака робота. Отакими імпортними полотнами. Дуже класно себе показали. High Speed Bahco 438 на 2. І кількість зубів, бачите, 16-11 на 2. Така робота.